Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport, і зараз ми з Рудим Котом проаналізуємо, як саме і чим саме було завдано удару по російській головній базі Чорноморського флоту Севастополю, та які кораблі було уражено. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, у нас далі буде дуже цікаво. тридцяте жовтня вважається на Росії датою заснування флоту, коли цар Петро Перший сказав «морським судам бить». Також тридцяте жовтня вважається датою початку оборони Севастополя під час Другої світової. І тому дуже символічно, що двадцять дев'ятого жовтня, якраз напередодні таких дат, російський флот отримав гучного ляпаса. А ще символічно, що ляпаса росіянам дали саме у головній базі Чорноморського флоту, у тому місці, яке теоретично повинно бути чи не найзахищенішим та найбезпечнішим для кораблів. Отже, удари по Севастополю однозначно та одночасно завдавали повітряні та морські безпілотники. Якого типу були повітряні дрони, неважливо, чи звичайні ударні, чи одноразові камікадзе. Їх головною задачею стало відволікання уваги росіян, і цю задачу вони виконали. Поки у росіян працювала П П О, поки вони відбивали загрозу з повітря, було завдано головного удару з моря. Та й повітряні дрони не залишилися без результату. Вони пошкодили сховища для палива та складські будівлі у пунктах базування російського флоту у Севастопольській бухті. І ці перші удари, які завдавалися ще у темряві біля четвертої години ночі, видно ось тут. Головний удар дійсно завдавався морськими безпілотними катерами, які мають досить потужну боєголовку і можуть завдавати серйозних пошкоджень кораблям. Ці катери виявилися візуально ідентичними тим, які вже застосовувалися та без успіху проти Севастополя ще наприкінці вересня. Як повідомили у російському міністерстві так званої оборони, таких катерів було сім. Західні аналітики налічують від шести до восьми таких катерів, тобто ця цифра приблизно однакова. За офіційними російськими даними, вони пошкодили морський тральщик Іван Голубець та бонове загородження у південній бухті Севастополя. А що це означає? А це означає, що катери спокійно пройшли перше загородження на вході в бухту Севастополя, пройшли по Севастопольській бухті далі, та вже потім пошкоджили ще одне загородження у південній бухті. Що ж це за головна база така, що туди вільно може зайти ворожий катер та робити все, що хоче? Найцікавіше це, звичайно, атаки на російські кораблі. Ми бачимо вихід катера «Камікадзе» на бойовий курс вже коли стало світліше, тобто біля сьомої ранку. На відео у звичайному оптичному діапазоні видно, як у штормову погоду катер йде прямо на військовий корабель, причому йде під вогнем, заходячи з лівого борту фрегата. Другий захід цього або іншого катера на фрегат «Адмірал Макаров» здійснили вже з його правого борту, також під вогнем.
Інший фрагмент знятий вже у інфрачервоному діапазоні, і це або удар, який було завдано ще у темряві, або продовження того підходу з правого борту, який ми бачили щойно у звичайному виді. Тут чітко видно наближення катеру до правого борту фрегату типу одинадцять триста п'ятдесят шість з двох ракурсів, з носу та з корми. Це той самий адмірал Макаров. У інфрачервоному діапазоні видно також гарячі газоходи на димових трубах корабля. І це може бути якраз ціллю системи самонаведення катеру, щоб вдарити за тепловим самонаведенням у середину корпусу поближче до машинних відділень та завдати найважчих пошкоджень. Другий фрегат російського флоту на Чорному морі цього типу, адмірал Ессен, ще з кінця серпня постійно стоїть біля причалу. Його знову ремонтують після тих пошкоджень, які він зазнав влітку та ще навесні. Ще один фрагмент – це підход катера з корми до іншого корабля з характерним сліпом у кормі. З наявних на Чорноморському флоті кораблів таке є якраз у тральщика Іван Голубець, який був задіяний, скоріш за все, у патрулюванні на рейді Севастополя. На третьому фрагменті катер-безпілотник у інфрачервоному діапазоні йде поміж пришвартованими кораблями вже безпосередньо у бухті Севастополя, видно навіть будівлі на набережній, та постійно змінює курс під вогнем та в спробах відшукати та обрати найбільш важливу на даний момент ціль. Можливо, він уразив захоплений росіянами ще дві тисячі чотирнадцятого року штабний корабель В М С України «Славутич», який після цього стоїть вже вісім років на приколі у Севастополі. Всі відеофрагменти завершуються буквально за секунду-другу до очікуваного фіналу, моменту зіткнення катера «Камікадзе» з ціллю та її ураження. Які саме пошкодження отримали уражені кораблі, поки що невідомо. Хоча двадцять дев'ятого жовтня повідомлялося про пожежу на фрегаті «Адмірал Макаров», пошкодження його надбудов від вогню та вихід з ладу систем зв'язку та радіолокації, але все це потребує підтвердження чи навпаки не підтвердження. В М С України вже офіційно визнали пошкодження, які було завдано тральщику Іван Голубець. Інші українські офіційні джерела поки що не казали про удар по Севастополю. Скоріш за все, в очікуванні точних даних про результати. Лише оперативне командування «Південь Зе Ес У» туманно натякає про те, що так звані бойові горобці, про яких говорив постійний представник Росії в Організації Об'єднаних Націй, таки долетіли до Севастополя. Севастополь став для російського флоту в черговий раз пасткою. Російські кораблі атаковані прямо у головній базі. Забезпечити свій флот ефективною обороною Росія не може. І тому залишки російського Чорноморського флоту тепер будуть просто вимушені перейти у непристосований для повноцінного базування військових кораблів Новоросійськ, або взагалі виходити з Чорного моря, або бути інтернованими у Туреччині. І це з військової точки зору зараз велика перемога України та ще більша військова поразка Росії.
На цьому і завершуємо. Допомогти нашому каналу можна трьома способами. Це або перерахувати гроші на нашу банківську картку, або за допомогою сервісу спонсорства на YouTube, або за допомогою сервісу Patreon. Половина зібраних нами разом коштів йде на потреби зе ес у. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. Чекаємо на подальший розвиток подій у Севастополі. Слава Україні!